На порятунок заслуговує кожен. Зараз я знаходжусь біля нового дому плямистого оленя та коня Пржевальського, яких евакуювали з небезпечних зон. Обидві тварини зазнали горя від пострілів та вибухів. Проте зараз тут, у Бурштині, вони зможуть жити нормально. Дорослого оленя плямистого евакуювали з Луганщини, а трьохрічну кобилу Пржевальського – з Чернігівщини. Це вдалося завдяки громадській екологічній організації «Екогалич» та фінансовій підтримці UA Animals. Зоозахисники забрали тварин з території бойових дій, бо це загрожувало їхньому життю.
Тварина стресує, коли авіанальот, ракетна небезпека, коли ракети летять, коли зриваються снаряди. Звичайно, така тварина – це ж дика тварина. Тут домашня тварина стресує, а для дикої це взагалі смерть, вона може розбитись.
Спочатку кобилу та оленя забрали до Києва. Там вони пройшли обстеження та лікування у ветеринара. І, на щастя, зараз ніяких проблем зі здоров'ям не мають. Залишатися в столиці тварини не могли, бо там не було умов. Їм доводилося жити в клітках, де не росла зелень і було небагато місця. У Бурштині ж все інакше. Для оленя та кобили виділили закинутий стадіон, який огороджений високою сіткою. Там ростуть чагарники, якими і харчуються тварини. Також їх підгодовують зерном та яблуками, які безоплатно надають місцеві підприємства. Врятувати коня Пржевальського було надзвичайно важливим завданням, адже цей вид знаходиться під ризиком зникнення. У всьому світі залишилось лише 2000 цих коней, і вона одна з них. На перший погляд, ця кобила має спокійний характер, проте спілкуватися з людьми не дуже то й хоче. Вона, як звичайна дика тварина, надає перевагу іншим тваринам.
Взагалі копитні – це стадні тварини, і особливо оця кобилка Пржевальського, вона привикла жити в стаді, вона скучала сама. І вже як привезли оленя, бо ми в два етапи везли, вже як привезли оленя, вона вже зраділа, що в неї є вже товариш і для неї краще. От, вони вже фактично соціалізувалися у цьому притулку на Київщині.
Плямистий олень відрізняється від своєї сусідки. Він охоче йде чухатись і зовсім не боїться людей. Єдине, що його турбує зараз, це сезонна зміна ріг, тому він вимушений почесувати їх об сітку. Зі слів зоозахисників, територія, на якій знаходяться тварини, відповідає нормам і загалом дуже гарна. Проте галицькі спеціалісти наголошують, що цей стадіон – лише тимчасовий дім.
Я наголошую на тому, що це є тимчасова перетримка. Ми не плануємо робити ніяких там атракцій, зоопарків з цих тварин. Вони привезені для виконання важливих екологічних завдань, тобто порятунку Косової гори.
У складі Галицького національного природнього парку є територія, де ростуть реліктові види рослин. Щоб врятувати їх від зникнення, потрібні тварини. Тому був створений проект, і міська влада вже виділила 70 гектарів для створення тваринного заповідника.
Ми надіємося, що це буде близько там 10 видів різних копитних тварин, там різні види оленів, кози, барани, мається на увазі всі дикі тварини. От. І з конів це дикі коні, наприклад, кінь Пржевальського досить годиться для такої справи, тому що різні тварини, вони по-різному випасають. Наприклад, оцей олень плямистий, так, якого ми завезли, він надає перевагу все-таки кущам і деревній рослинності. Він в основному виїдає <clears throat> листя. Для порятунку Касової гори потрібна, наприклад, отака важка артилерія, це коні Пржевальського, які <clears throat> повинні знищувати чужорідні види. Там у нас є інвазійний вид, так звана молінія американська, яка поселилася, яка окуповує зараз цю Касову гору, знищує біорізноманіття, і там вже близько 30-40% цієї молінії, і це стадо буде знищувати цю молінію, щоб тварини, власне, регулювали екосистему і був помірний випас. І надіємося, що навесні вони підуть вже на великі простори, на наші лучно-степові ділянки.
Проте поки що тварини будуть жити тут і зимувати також. Для них створять спеціальний навіс, де вони зможуть більш комфортно харчуватися та сховатися під час снігопаду або ж сильного дощу. Зоозахисники у Бурштині насправді роблять свою роботу, незважаючи ні на що.